Патріотично та музично у Борисполі відбувся обласний захід, присвячений святкуванню Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Бійці культурного фронту зібралися з усієї Київської області. Зокрема, до Борисполя приїхали гості з Бородянки, Фастова, Білої Церкви, сусідніх Броварів, Дударкова, сіл Гора, Вороньків та з Бучанського району. Усіх їх об'єднує спільна мета – розвивати українську культуру, її традиції та надбання.
Ваша робота не менш цінна, ніж військових зараз на фронті. Тому що війна закінчиться нашою перемогою, а ваша справа, вона має наслідки на віка. В пісні, в картині, в вірші, в слові, ще в будь-якому виразі вашої творчості.
Вітали працівників культури вихованці Київського обласного центру народної творчості та Академії мистецтв імені Павла Чубинського. Українські пісні, танці, гра на музичних інструментах змусили усіх хоч трохи усміхнутися, відпочивши душею. Не обійшлося і без привітань. Очільники області вручили кращим працівникам культурної сфери державні нагороди, відзнаки та подяки від Київської обласної ради та Київської обласної військової адміністрації. Лунали привітання і від іноземних колег. Зокрема, наших працівників культурного фронту вітали з-за океану, з Грузії та Польщі по відеозв'язку, що ще раз довело вагоме місце України у світі. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал "Бориспіль".